Податкова буде гонятися за тими, хто продає навіть шкарпетки на O L X, а також оподатковувати всіх тих, хто буде пересилати навіть гривню на іншу картку. Ось це повністю неправда. Давайте розберемося, тому що три міфи, які гоняться одразу в ЗМІ. Перше. Податкова не буде гонятися за продаж звичайних речей на O L X, про що вона ж сама заявила нещодавно на своєму сайті, більш того, у неї на це немає можливості. Змінилась тільки форма чеку, по якому вона теоретично може відслідкувати системний продаж, який є підприємницькою діяльністю. Друге, законопроект про оподаткування або обмін інформацією між інтернет-платформою і податковою, він навіть не зареєстрований. І наш комітет податкової політики буде довго його розглядати, в тому числі вимагати, щоб були мінімум якісь ліміти, по яким взагалі не оподатковуються. І третє, ніяких змін щодо переказу з картки на картку парламент не приймав і не буде приймати. Тому міф про те, що будуть оподатковувати з першої гривні за пересилання з картку на картку, це лише міф або навіть ІПСО, яке чомусь розганяють, незрозуміло на основі яких змін або навіть анонсів. Тому що нічого подібного ми не будемо приймати і не планували приймати.